Отак виглядає загрузка повна смокера на Ренамаксі в Рівному. Якби ви чули, який тут запах, як воно тут плаче, як воно димиться, але в результаті на смак диму не так багато.
Запитують, до якої сьогодні працюють.
До останнього кусочка працюємо, але старайтеся до трьох встигнути, бо після трьох може вже не все бути.
Давай ковбаску ще покажемо. двісті людей дивляться.
Колбаска двісті чоловік. Дивіться, яка колбаска. Оце рулечка шикарна. Е, телятина. Я просто буду топити за телятину, бо свининку всі знають а, <laughs> і пробували. Такий продукт вдома не приготуйте, бо це смокер і це з любов'ю Ренамакс. Поняли всі? Тому замовляйте, доставка двісті сорок людей.
двісті сорок людей.
Стартує. Це другий ефір. Ми вперше робимо другий ефір. Перший був, був про фури, другий про м'ясо.
Пишуть, ребра можна залишити, заїду за годину.
Це найкраще. Залишаємо одну партію реб-, ребер, да, одну порцію.
Да, замовляйте, пишіть нам, телефон тут.
Замовляйте на особисті, пишіть.